Передмова. Старовинне приміщення з високими стелями, де десятки свічок освітлюють цегляні стіни, подекуди з доріжками тріщин, заповнюють статуї. А ні, це люди, що застигли в напруженому очікуванні. Вітаю! Ви зібралися тут зустрітися з гостею, не випадково обравши саме цей дніпровський будинок по вулиці князя Ярослава Мудрого, 11. Я сьогодні в ролі медіума. Проведу для вас спіритичний сеанс, довіртеся мені. І я привідкрию лаштунки матеріального світу. Зараз, секунду. Так значно краще. Крізь арочні вікна ви бачите перерізане навпіл небо. І, здається, дзеркало у різьбленій рамі, в якому воно відбивається, зараз розлетиться на друзки, і ваша шкіра вкривається сиротами не тільки через осінню прохолоду. Свічки тріщать, а віск, стікаючи, утворює дивно вигнуті фігури напливів. Дощ б'ється у скло, а з щілин заповзає вечірня темрява, і наче довга тонка павукова лапа смикає фіранку. Повітря в кімнаті стає в'язким, а тіні на стінах витягуються, і дехто з вас вже готові поклястися, що бачать обриси масивної постаті в темному балахоні. Дух! Чи готовий ти до спілкування? Так дух сповіщає нам, що він тут, і готовий відповідати. Тиша, друзі. Візьміться за руки, приготуйтеся. Зараз перед вами з'явиться дух. Як твоє ім'я?
Олена Петрівна Блаватська.
Різкий вітер тушить разом всі свічі. Закрите фортепіано починає грати. Дух, розкажи свою історію. Я говорю лише правду, бо немає релігії вищої за істину. Хоча цю свою впевненість близько до кінця життя я зміню на «я не вірю ні в що», безкінечна тільки людська дурість. Правда в моєму житті мінлива. За одними даними, в юності я була приваблива і на балах сяяла. За іншими, я ніколи не була гарною ані трошки, ненавиділа бали настільки, що готова була обпекти собі ногу, аби не йти туди. Всі сходились тільки на моїх дивовижних очах, великих, світло-блакитних, що дивляться не просто в душу, а крізь тебе, бачачи те, що приховано від решти. Правду я підлаштовувала під себе, як хотіла, правда пластична, як цей опливший віск. І в моїх умілих руках вона не ставала брехнею, вона ставала легендою.
Одна легенда про мого вчителя, якого я побачила у вісні ще в дитинстві, а потім зустріла в день свого 20-річчя в Лондоні. Друга легенда про мої здібності передбачення і здатність читати думки. Третя про те, як я воювала і була поранена в бою. Четверта про мої чудові зцілення. І багато-багато інших. Гелена фон Ган, моє ім'я по народженню. А народилась я 12 серпня 1831 року. Прямо в цьому будинку. Ах, дім, милий дім, бачу, стіни вже потріскались, але ця ліпнина така ж, як і була. Олена Андріївна Ган, бліда 17-річна дівчина, вже вагітна мною перехворіла холерою, що урядила смертельний бал у Катеринославі в той час. Тому і я народилася дуже слабкою. А коли ж мене поспіхом хрестили, ряса священника під час обряду загорілася від свічки. «Добра з цього не буде», – сказав він. Мій батько, Петро Олексійович Ган, був військовим. Ми переїжджали разом із ним, і це привчило мене до складнощів різних умов життя. Рівно в цей час, тільки 185 років тому, я жила в містечку Кам'янське біля Катеринославу. Моя мати в листі до друга писала про це так. «Я живу в сирій, холодній хаті. З моїх вікон бачу на схід сільську церкву, на захід цвинтар на пагорбі, заставлений хрестами, готовими впасти». Мати померла від сухот, передавши 11-річній мені і молодшій сестрі письменницький хист у спадок, а особисто моїм додатком були вразливість і вміння фантазувати на ходу. Я постійно щось вигадувала і переконливо розповідала, вірячи в це, і змушуючи вірити інших. От зараз ви ж чуєте мій голос, правда? Потяг до таємного і містичного, до розкриття загадок світу жив у мені завжди. Мій прадід, Павло Долгорукий, був масоном і, кажуть, зустрічався із самим графом Каліостро, з яким мене будуть порівнювати. А інший прадід лишив велику бібліотеку з книгами про середньовічний окультизм, алхімію і магію. Моя нестримна уява, підкріплена відповідною літературою, приводила до ходіння у вісні і видінь. Після смерті матері нас із сестрою Вірою і братом Леонідом взяли на виховання бабуся й дідусь Долгорукі. Я здобула гарну домашню освіту, і тут про мене розказане і написано різне, що я легко опановувала мови, вивчила основи археології, історії і ботаніки, чи навпаки, що я не вивчила навіть елементарного, так і лишившись неосвіченою. Що скажу на це я?
Знань завжди недостатньо. Тому все життя я й провела в їхньому пошуку. А от верхи я їздила як справжній кавалерист, і ці вміння мені стали в нагоді, як і заняття музикою. У 13 я поїхала навчатись музиці в Париж, а потім в Лондон. Кабінет бабусі, яка захоплювалась природничими науками, казали, був схожий на зоомузей, а для мене – на таємничий ліс, де час раптом зупинився і опудала звірів, що його заповнювали, здавалися мені не мертвими, а просто заціпенівшими. Вони обов'язково оживають, коли приходить час. Дорослі пояснювали, що їхні тіла набиті соломою, але я знала – вони чекають на повернення в них душ. І я бачила душі тварин. Вони розповідали мені свої історії. Фламінго – білий птах на довгих ногах, із загнутим клювом і кривавим обрамленням на крилах. Виклює тобі очі, щоб ти ніколи не дивилася на нього, шепотіла я сестрі вночі. Чуєш? Він вже йде. Це стукотить його щелепа. Він шукає маленьких дітей. Я не маленька. Льоня молодший за мене, кричала сестра з-під ковдри. Заміський маєток, де ми проводили літні місяці, нагадував середньовічний замок із занедбаним садом і співзруйнованими альтанками, баштами, численними сходами, наповнений стогонами привидів, з легенд про жорстокого управителя і бідних, забитих ним до смерті слуг, трупи яких він скидав у підземні камери. Проте мені подобалось ходити темними коридорами, прислухаючись до звуків. Це було цікавіше за уроки. Я чула схлипування і крики, скрип зачинених на замки дверцят масивних шаф, де замість вішаків людські кістки, що хочуть зібратись в один скелет і вилізти звідти, стуки в стінах, що точно мали вуха, та й інші замуровані частки людських тіл. А в темних дзеркалах бачила палаючі очі за своїм відображенням, але варто було повернутись, тільки полум'я свічок у зловісно вигнутих канделябрах освітлювали накриті чорною тканиною картини в рамах, але тільки я збиралась подивитись, що на них зображено. Холодна рука з довгими нігтями лягала мені на плече. Міс Хелена, час уроку англійської. Це гувернантка міс Джеферс. Як зрозуміло, я була не з лякливих. Вкрай свавільна дівчина, яка нічому і нікому не підкорялася. Мене характеризували так. І в 17 я вийшла заміж.
Правда, є версія, ніби за підстаркуватого барона Никифора Блаватського мене видали насильно. Та чи вірите ви, що мене можливо було змусити полізти у зашморг шлюбу проти моєї волі? Ні, я дивилась на цю петлю, як у віконце можливостей дорослого життя. І 7 липня 1849 року вона затягнулась на моїй шиї, але ніяк не стримала мене. Чоловіка я називала поскубаним вороном і за 3 місяці вже збігла додому, а потім до Одеси. І це стало початком моїх пригод, неймовірної історії Олени Блаватської, мандрівниці, дослідниці світобудови, шукачки потаємного, медіума, медіаторки, провідниці вищих сил, хранительки прихованих знань, загадкової Раддабай, засновниці Теософського товариства. Можливо, 17-річна я бігла не від ненависного чоловіка, а від кохання до іншого, ім'я якого лишилось серед моїх секретів. В листі до друзів, принаймні тих, кого я такими вважала, я писала так. Кохала я одну людину сильно, але ще сильніше я любила таємні науки, вірила в чаклунство й чари. Щастя жінки у здобутті влади над потойбічними силами. Кохання – це лише кошмарний сон. Як бачите, в мене були свої погляди на жіноче щастя. І в пошуках нього я поїхала з Одеси до Константинополя, де стала вершницею в цирку. Під час одного з шоу кінь почав поводитись дивно, ніби вселилися в нього демони, або відчув він невидиму загрозу, і, ставши дибки, скинув мене. Перед падінням я побачила лице свого охоронця, того самого, що приходив мені у вісні, і відчула, як він обережно мене підтримав. Я відбулась тільки зламаною рукою. Робота в цирку була закінчена, але мої мандри продовжились. І за 2 роки привели мене в Лондон, де я працювала у театрах і давала музичні концерти під псевдонімом Лаура. В день свого 20-річчя я отримала дарунок. У гайд-парку зустріла його, індійця в білому одязі зі своїх снів, того, кого в дитинстві називала охоронцем, а з юності – вчителем, Махатму Морія. Це стало для мене знаком, що мої поїздки не безцільні блукання світом, а безцінна дорога пошуку істини. І я нарешті пішла правильним напрямком.
Він наказав мені пройти навчання у Тибеті. І далі мої переїзди стали лише слідуванням маршруту, який створював для мене вчитель. Канада, Мексика, Америка, Японія, Індія. В Тибет я потрапила з другої спроби у 1855-му, де пройшла окультну підготовку і відвідала монастирі, до яких раніше не входив жоден європеєць. Чому і як я там навчалася, не розповідала нікому, та й не мала права цього робити. Потім я відвідала Німеччину і Францію. Фінансову підтримку мені надсилала людина, що я називала її таємним спонсором, хоч деякі були впевнені, що це мій батько. Майже 10 років минуло з моменту, як дівчиною я збігла з дому. Зимнього вечора 1858-го, коли на засипану снігом темнісіньку вулицю погодиться вийти тільки безумець, у будинок нещодавно овдовілої Віри Яхонтової постукали. Через завивання вітру стукіт почули не одразу, як не одразу впізнали й гостю, високу фігуру в широкому пальті, що ховала обличчя у теплій косинці, з якої вибились декілька засніжених кучерів, і визирали знайомі світло-блакитні очі. «Льоля, невже це ти?» – крикнула моя дорога молодша сестра. Зі мною приїхали всі мої розкриті здібності, але яким я ще не навчилась давати ладу. Якась чортівня зі мною коїться, жалілася Вірі. Тіні ходили за мною і через мене передавали послання іншим. Дзвоники мене всюди переслідували, віщі сни і передбачення. Я стала проводити спіритичні сеанси. Вони збирали багато глядачів, значно більше, ніж вас зараз. Бо кожен хотів подивитись, як крутиться і підіймається в повітря стіл, як виникають на стінах написи. Навіть квіти раптово падали зі стелі. То я на сеансі допомогла розкрити злочин і знайти вбивцю, то викликала дух Пушкіна. З тих пір все ніяк його не позбудемось, такий нав'язливий. Вже наче й нема, а тут на тобі звідкись із підвалу. Я помню чудне мгновенье. Я була більше, ніж медіумом, що перебуває між цим і тим світом, а медіатором, активним посередником поміж світами. Сестрі, що після смерті чоловіка лишилась одна з двома дітьми у доволі скрутному становищі, я порадила писати, і вона дійсно стала досить відомою дитячою письменницею, заробляючи цим на життя, а пізніше випустила книгу про мене і наше з нею дитинство. Я поїхала в Одесу, лишившись там на декілька років, що було дивно для моєї натури, та я діяла за вказівками вчителя. Дехто запевняли, що в цей час я народила дитину, але вона прожила недовго і померла. Ці чутки ходили на рівні з тими, що я ніколи в житті не була з чоловіком.
В Одесі я відкрила майстерню з виготовлення штучних квітів і навіть робила їх сама. І багато людей відмічали спритність моїх витончених, наче безкісних рук. Куди я поїхала потім, нікому точно не відомо. Але в листі до приятеля я писала так. Я жила з кружляючими дервішами, арабськими бедуїнами та марабутами з Дамаску. Знаєте, життя, по суті, є танцем дервішів. Ми це розуміємо ще в дитинстві, закручуючи дзигу і милуючись її кружлянням, а потім забуваємо, як майже всі свої ранні роки. І приходимо до цього іноді запізно. Втомившись бігати від точки до точки, зупиняємося, дивимось вгору, піднімаємо праву руку, щоб взяти небесну енергію, та починаємо кружитись і, віддаючи її землі, опускаємо ліву руку вниз. Так, обертаючись навколо своєї осі, тіло зникає. Тоді ми єднаємось з простором, ми лише проводимо енергію, відчуваючи все і нічого, мить і вічність одночасно. Такий швидкоплинний, такий безкінечний суфійський танець життя. Ще в Лондоні я познайомилась із масоном і італійським революціонером Джузеппе Мадзіні. І саме під його впливом доєдналась до руху гарібальдійців за звільнення Риму. Боротьба Гарібальді для волелюбної мене була прикладом героїзму. І, перевдягнувшись у чоловічий костюм, я взяла участь у битві при Ментані 3 листопада 1867 року, де була поранена. Далі Флоренція, Константинополь, потім Індія. Неможливо точно визначити міста, країни і роки мого перебування там. Я подорожувала сама чи з випадковими супутниками, не вела постійних щоденників, а світова відомість прийшла до мене пізніше, разом з якою знайшлось багато бажаючих написати про мене і моє життя всю-всю правду. Хочеш пізнати світ – пізнай себе. І в бажанні пізнання я йшла наперекір усталеним нормам, за покликом серця, що жадала відповідей, душі, що прагнула просвітлення. Я шукала зустрічі з невідомим, хоч філософським каменем, хоч квіткою лотоса. Називайте це, як заманеться. У 1871-му я відплила до Єгипту на пароплаві «Евномія», не підозрюючи, що не всім пасажирам судилося дістатися місця призначення. Вибух, що стався на кораблі, вбив десятки людей, а мені на допомогу знов прийшов вчитель і охоронець Морія.
Діставшись Єгипту, я заснувала в Каїрі спіритичне товариство, що мало на меті показати людям правду про існування іншого світу, нематеріального, і водночас викрити діючих там шарлатанів. А натомість у шахрайстві звинуватили мене. Справжній діамант серед купи підробок може видаватись недостатньо яскравим. Я переїхала в Америку і у Нью-Йорку на спіритичному сеансі познайомилась з Генрі Олкотом. Він був не духом, живою людиною, на щастя. І в свої 43 я знайшла справжнього друга та однодумця. Разом із ним за рік ми вирішили створити теософське товариство, яке на початку налічувало лише 17 учасників, а за роки існування назбирало декілька десятків тисяч з різними філіями по всьому світу. Головна мета – створити ядро всесвітнього братерства, де не буде мати значення різниця раси, колір шкіри, стать, каста і віросповідання. Теософія – божественна мудрість. Я збирала її роками по крихтах і відчула готовність викласти у книзі, що має стати першою основною теософською працею. Викриту Ізіду, ключ до таємниць давньої сучасної науки, я писала зранку до ночі протягом 2 років. І ті, хто бачив мене за роботою, вважали, що в моє тіло вселяються різні сутності і водять моєю рукою. Бо в рукописі було 4 різні почерки. Перший тираж розпродався за 10 днів. Осанна! Саме тоді розійшлася про мене і слава. Індійський принц подарував мені найдавніший екземпляр Бхагавад-гіти, а принц Уельський нагородив орденом. Та при цьому на мене посипалася критика, як колись під час моїх спіритичних сеансів сипались зі стелі квіти. По-перше, через те, що жінка сміла полізти у сферу філософії, в якій не може нічого тямити. По-друге, жінка неосвічена. Мене звинуватили в плагіаті, рецензенти називали книгу стравою недоїдків та викинутим сміттям. Очікувано від моєї праці критика полум'ям перекинулась на особисто мене, перетворившись на відверте глузування. Мене навіть звинуватили у зв'язку з чоловіком моєї подруги. Раптово з'явились свідоцтва від подружжя Куломбів, що в листі я дала їм інструкції з улаштування ефектних спіритичних сеансів, розкриваючи секрети фокусів. Лист виявився підробкою, але все це лишило плями на моїй репутації і підкосило мене.
На якому б етапі на шляху до просвітлення ти не перебував, буде боляче бачити, як відвертаються ті, хто тобі вірив, і зраджують ті, кому вірив ти. Навесні 1878 року до мене викликали лікаря. Лікар Роберт Герріот, заглянувши в мої скляні очі, готовий був констатувати смерть і викликати працівників моргу. Але зупинив його мій вірний друг полковник Олкот. Я просив вас її оглянути, а не ховати. Вона всього лише знепритомніла. Але вже декілька діб тому. Панове, налийте мені, будь ласка, чаю, включилась в розмову я. Кажуть, після цього Роберт Герріот замість медицини почав займатися окультними науками. Мені ж просто був потрібен відпочинок. Під псевдонімом Радда Бай я продовжила писати статті, піднімаючи філософські, релігійні і духовні питання. А згодом раптово вийшла заміж за Майкла Бетанеллі, ставши не тільки дружиною громадянина США, а й першою жінкою в Російській імперії, що отримала американське громадянство. Не дивуйтесь, я не змінила своїх поглядів щодо жіночого щастя і, не сміючи затримувати містера Бетанеллі, скоро з ним розлучилась. Як кажуть буддисти, чоловіки приходять і уходять, а громадянство лишається. 1879 року ми з Олкотом організували штаб-квартиру Теософського товариства в Індії, у Бомбеї. Там же відкрили школу для бідних. Я заснувала журнал «Теософ», але спочатку мене звинуватили у шпигунстві, встановивши поліцейський надзор, а потім в індійських газетах у шахрайстві. І я знову переїхала. Здоров'я моє було підірване індійським кліматом, стресом і курінням. Моя природа була слабка і недосконала, а карма важка. У холодній лондонській квартирі 5 років я писала головну працю свого життя – книгу «Таємна доктрина». Коли від клубів сигаретного диму в кімнаті не видно було нічого, мені здавалось, що я вже перейшла у світ духів, але обіцяла, поки не допишу нікуди з цього світу. Ввечері до мене приходили знайомі й незнайомі, просто знаттілюбні, мої двері й душа були відкриті. Також в Лондоні я видавала журнал «Люцифер». У 1885 році був опублікований звіт Лондонського товариства психічних досліджень, в якому говорилось: Блаватська найосвіченіша, найдотепніша і найцікавіша ошуканка, яку тільки знає історія. Мадам Блаватську викрито, сенсація.
Через такі заяви закрилися декілька теософських товариств. Моя популярність згасала. Але ті, хто думали, що розгадали мене, ошукували самих себе. Всеволод Соловйов, якого я вважала за товариша, написав про мене цілу книгу, де я представлена недолугою, балакучою, некрасивою хабалкою. Чомусь він постійно концентрувався на моїй зовнішності, що пафосно виголошує: щоб володіти людьми, треба їх обманювати. Щоправда, написав він це відразу після моєї смерті. Смерть така умовність, знаєте. Для мене все умовне, відносне та кінечне не існує. Я вірю тільки в безкінечне, безумовне і абсолютне. Я померла 8 травня 1891-го. Мене спалили. Хоча, гадаю, я зробила це ще за життя. Попіл розділили на три частини – для Нью-Йорку, Лондона і Ад'яру, що в Індії. Проте частина мене лишилась і в Україні, в Дніпрі. Але про це ніхто не знає. Тільки ви. Постскриптум. Нагадаю підтримувати мій подкаст підпискою, відгуками, а також на BuyMeACoffee або на банку. Посилання в описі. Дякую, що слухаєте.